Дистанція сімсот.
Зрозумів добре.
Право.
Міномет! Постріл!
шістдесят один, двісті двадцять дев'ять, вісімдесят один.
вісімдесят два застосовується для ураження піхоти противника та легкоброньованої цілі. Також машини можуть бути уражені. В принципі, для обслуговування її вистачає чотирьох чоловік плюс водій. Я працював на напрямку Луганському, в Серебрянському лісництві. По зброї цій я б міг би сказати, що вона ефективна. Працював по піхоті, окапуєшся піхоті, звичайно, працювали по бліндажах. Ну, я б сказав, що по бліндажах більш ефективніше це сто двадцятий калібр і вище. У нас були бліндажі, була закрита вогнева позиція, з якою ми відпрацювали і йшли в бліндаж, тому що на сході завжди має бути прильот назад. Розгортання, розгортання такого міномета, якщо навчений особовий склад, до п'яти хвилин.
Другий вихід.
Ми сьогодні працюємо на тисячу вісімсот метрів, використовуємо міномети. Міномети, вони більш маневреніші, ніж великого калібру озброєння, тому що ними можна певною малою кількістю людей прибрати міномет, забрати в укриття, забрати від тої позиції, якщо вона вже виявлена противником.
Міномет! Постріл! Другий вихід!